А ви бачили, що відбувалося у сімнадцятому турі А П Л? Манчестер Сіті всіма силами намагається наздогнати Арсенал. Містяни впевнено обіграли Вест Гем три нуль. Голанд оформив дубль і віддав асист на Рейндерса. Арсенал же на виїзді мінімально переміг Евертон. Єдиний м'яч на двадцять сьомій хвилині забив Дьокереш. Каноніри зберігають лідерство, випереджаючи Сіті на два очки. Ньюкасл у першому таймі повів два нуль проти Челсі. Обидва голи на рахунку Вольтемаде. Але після перерви лондонці зуміли відігратися. У підсумку нічия два два. Натомість Ліверпуль здобув важливу виїзну перемогу над Тоттенгемом два один. На тридцять третій хвилині Хаві Сімонс отримав червону картку, що дало серйозну перевагу мерсісайдцям. Червоні зрівнялися з Челсі за очками. Попереду ще матч Манчестер Юнайтед, і у разі перемоги вони також наберуть двадцять дев'ять очок. Тур видається надзвичайно щільним, а боротьба за верхівку таблиці лише набирає обертів. Найцікавіше ще попереду.